Розкажи, що ти робиш?
Ти що, відео знімаєш?
Так, кажи.
Привіт, я роблю хатку. Привіт. Тут я роблю таку хатку на комп'ютері.
Ой, кажи, що О.
І ця хатка робиться зі всяких фігур.
Угу.
Я ставлю сюди паличку і прицеплюю сюди. А потім щось ставлю і ось сюди.
І що це?
Потім беру ось тут це. І тут я роблю ручку.
Угу.
Потім можна розмальовувати. Дах ставимо тут. Ой, не це. Стоп, я ще дещо не забув. Тільки я ще, тато, дещо забув.
Що?
Паличку.
Угу.
І потрібно провести. Ой, я зараз її поміняю. Колір який? А, цей був. Далі я ставлю цей. Ой, випадково не дотягнув. Тепер я ставлю вже малювати буду. Далі вже можна приставляти сю. А далі я малюю вікно цим кольором. Ні, цим. Таким. Колір. Це буде такий голубий. Ой. Чекайте. Сюди. Тепер сюди ставимо. Далі ми ставимо цей колір ось сюди. І жовтий останній колір. Ось і хатка. Тепер можна зробити траву. З цього ми ставимо цей колір. Потім ми робимо його дуже-дуже довгим. Так, щоб хатка влізла. Ось. Далі я витягну ту хатку. Далі я розмалюю траву кольором. Ось так. Далі ми можемо зробити хмару такого кольору. Хоп. Тепер я візьму стирачку, щоб тут стерти круги, щоб була краща хмарка.
<laughs> Клас.
Тепер я її збережу.
Яким номером?
Як писати, тату?
А який це номер тебе?
1, 1. Отже, 1, 1, 1, 6.
Все?
Так.
Ура!
Па-па!